Це не виклик швидкої, а звичні планові відвідини пацієнта на дому. Такі домашні стаціонари активно функціонують в Івано-Франківську. Щоправда, скористатися послугами лікарів, не виходячи з власного помешкання, можуть лише афганці, інваліди, перестарілі та інші пільгові категорії людей. Марія Борейко, післяопераційна хвора інвалід. По можливості, каже жінка, ходить в поліклініку сама, однак, як уже геть не сила, викликає медиків додому.
Телефоную, і це все, що потрібно, чи хірурга, чи травматолога, чи інших спеціалістів, то всі до мене приходять. Моїх слів подяки я не можу вам виразити. Безвідказно все мені, і не тільки так, мені ще виписують безплатні ліки. Так що я дуже задоволена.
У загальному за день на стаціонарі вдома перебуває близько тридцяти п'яти пацієнтів, з них важко хворих є п'ять-шість, тож роботи лікарям вистачає. Те, кого із пацієнтів варто забезпечити лікуванням в домашніх умовах, визначає дільничний лікар. Він виписує усі необхідні маніпуляції, які виконує медична сестра. Крім того, пацієнт при необхідності отримує усі ті медичні послуги, які надають стаціонари будь-якої лікарні.
Внутрівенне капання проводимо, внутрівенні та підшкірні і внутрім'язеві ін'єкції. У нас є спеціально автотранспорт виділений, лабораторія, тобто лаборант, медична сестра і лікар їдуть до хворого на дім, проводять там обстеження, тобто беруть і біохімічні аналізи, аналізи крові, аналізи, аналізи мочі, і також, якщо є консультація кардіолога, робимо на дому електрокардіограму.
Кожна людина, кажуть медики, потребує індивідуального підходу, тож до лікування своїх пацієнтів підходять комплексно. Нерідко самотньому пенсіонеру потрібна не стільки медикаментозна підтримка, як моральна.
Соціальних проблем дуже багато і політичних проблем в державі дуже багато. Цим переймаються, ну, дуже переймаються ці старші люди і категорії населення, які бачили і війну, і, і, і голод, і ці всі проблеми. Відповідно, ми намагаємося в такий складний час, намагаємось підтримати їх морально, щоб вони не почувалися самотніми, одинокими і покинутими.
У домашніх умовах хворі отримують лікування два-три рази на рік, залежно від потреби. Навіть якщо людина не викликає медичного працівника на дім, терапевт щокварталу відвідує хворого, призначає йому відповідний спектр аналізів і виписує лікування.